Перспективних досліджень з Вірою Теодорівною Нанівською, яка є ініціатором цього заходу, і посольством Французької Республіки в Україні.
Avec le Centre international d'études et perspectives, avec Madame Vera Nanevska et l'ambassade de France.
Ну, мені здається, що е, нагода, я тільки от зараз зрозумів, чому Віра Теодорівна пропонувала двадцять перше листопада.
Et en fait, je, je viens de réaliser, de comprendre pourquoi on a proposé cette date du vingt novembre, parce que Madame Nanevska, parce que c'est la date de, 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 de la loi sur la fonction publique.
Мабуть, вона єдина знала, коли буде закон ухвалений е, про державну службу. Але я шуткую, е, шановні колеги, звичайно, момент підібраний надзвичайно вдало, тому що на минулому тижні, як вам всім відомо, парламент ухвалив нову редакцію закону про державну службу.
Je pense que c'est un bon moment, parce que la semaine dernière, comme vous le savez, le Parlement a adopté la nouvelle rédaction de la loi sur la fonction publique.
І, по суті, це початок нового розвитку нашої сучасної публічної або державної служби в Україні.
Et en réalité, c'est le début de, d'un nouveau développement,
І в цьому плані для нас надзвичайно важливо вивчення досвіду інших країн, а Франція – це взагалі, безперечно, один з авторитетів, визнаних в Європі з питань організації модерної публічної служби.
une nouvelle étape dans le développement de la fonction publique. Et, et dans ce sens, ce qui est très important pour nous, c'est de connaître l'expérience d'autres pays. Et la France est une, vraiment une autorité en ce qui concerne l'organisation actuelle du service public.
Тому я хотів би зазначити, що ми сьогодні на заході будемо презентувати український переклад довідника місцевих і територіальних громад Франції, путівника професій державно-територіальних служб Франції.
Et c'est pour ça que je voulais dire qu'aujourd'hui, nous allons présenter la traduction en ukrainien d'un document de présentation sur les services publics en France.
В нас присутні на цьому заході представники посольства Франції в Україні, насамперед пані Анна Дюрюфле, радник з питань культури та співробітництва, експерт, регіональний директор Національного центру територіальної публічної служби пан Дід'є Мерсьє Ле-Шапель, який буде якраз і представляти згадані путівники, і колеги Віри Теодорівни, експерти Міжнародного центру перспективних досліджень, адже саме Ем Це Пе Де здійснив таку серйозну роботу щодо м, організації видання цього, цих двох перекладів.
Nous accueillons aujourd'hui les représentants de l'ambassade de France en Ukraine et notamment Madame Anne Duruflé, conseillère pour la culture et la coopération, et l'expert directeur régional du Centre national du service public, Monsieur Didier Mercier-Lachapelle, qui va présenter. Et voilà, la, Madame Nanevska qui, qui préside le Centre des études perspectives,
Зараз з великим задоволенням я би хотів надати слово пані Дюрюфле для вітального слова.
qui ont lancé l'initiative de la publication de ces deux traductions. Euh, maintenant, je passe la parole à Madame Anne Duruflé.
Будь ласка.
Monsieur le directeur, merci beaucoup. Bonjour à, à tous et merci à Monsieur euh, Didier Mercier-Lachapelle d'avoir euh, accepté notre invitation pour participer à cette euh, rencontre aujourd'hui qui a pour mission de présenter euh, l'organisation de la fonction territoriale publique France, en France.
Bonjour, Дякую дуже, пане директоре, за те, що запросили нас сьогодні сюди. Я маю дуже велику честь вітати тут також і подякувати панові Дід'є Мерсі Лашапелю, який сьогодні презентуватиме систему організації публічної служби Франції.
Je répétais Territoriale, moi j'y viendrai.
<laughs> Місцевої публічної служби.
Alors cette action pour nous s'inscrit dans la durée et, et au bénéfice du développement de la fonction publique de nos deux pays.
Ця, ця акція сьогодні вписується в певну таку вже тривалу перспективу розвитку публічної служби в наших країнах.
En effet, la France et l'Ukraine ont signé dès deux mille trois, puis en deux mille six, puis en deux mille dix, des accords qui lient euh, nos deux fonctions, nos deux euh, directions générales de la fonction publique.
І слід сказати, що між Францією і Україною було укладено вже чимало договорів про співпрацю між дирекціями публічної служби, зокрема дві тисячі третього, дві тисячі шостого, дві тисячі дев'ятого десятого року.
Et je suis convaincue qu'avec euh, l'arrivée à la tête de la nouvelle Agence nationale de la fonction publique ukrainienne, nous allons de nouveau bientôt préparer un nouvel accord de coopération entre la Direction générale de la fonction publique française et l'agence dirigée maintenant par Monsieur Толкованов.
І оскільки зараз ми вітаємо нового директора Національного агентства України з питань державної служби, я думаю, що в нас буде підписано найближчим часом ще одну угоду про співпрацю між дирекцією публічної служби Франції та агенцією, Агентством України з питань державної служби.
Il est aussi intéressant de noter qu'il y a des accords qui lient aussi les I R A de France et d'Ukraine, c'est-à-dire qui vont travailler plus au niveau de l'administration territoriale. Ces accords lient les I R A d'Odessa et de Nantes et ceux de Lille et de Kharkiv.
А, пардон, ІРА, c'est...
Institut régional d'administration, pardon.
І, і також слід зазначити, що навіть на місцевому рівні між, між регіональними інститутами адміністрації також було укладено договори, зокрема між Одесою та Нантом і Харковом та Ліллем.
Alors, euh, la rencontre d'aujourd'hui euh, s'inscrit dans cette euh, processus de réforme permanente de la fonction publique, parce que n'allez pas croire qu'en France, les choses ont été euh, définitivement euh, résolues et établies.
Отже, ця наша сьогоднішня зустріч вписується в постійний процес реформування публічної служби як України, так і Франції. Не слід думати, що у Франції вже всі питання вирішено, тобто реформи продовжуються.
Voilà. Voilà, la réforme, en effet, continue. Donc, voilà, je suis persuadée que la journée d'aujourd'hui euh, va permettre de nourrir euh, les débats sur cette question euh, qui nous intéresse tous de l'aménagement euh, de la fonction publique à laquelle moi-même je fais partie. Merci à tous euh, d'être euh, venus aujourd'hui.
І я думаю, що наша сьогоднішня зустріч підживить нові розмови, нові дебати, обговорення, розмірковування про облаштування публічної служби, зокрема до якої я теж належу. І дякую всім сьогодні за те, що приєдналися до нас.
Merci beaucoup, Madame Дюрюфле. Comme vous le savez, cet événement représente un intérêt particulier pour moi parce que moi, je suis docteur français, un docteur en droit public. Donc, le thème de ma thèse qui a été soutenue à l'université de Strasbourg euh, était la mise en œuvre du nouveau système de l'autonomie locale en Ukraine. Et donc, euh, comme, comme docteur, j'ai écrit aussi euh, quelques ouvrages sur la modernisation de la fonction publique territoriale en Ukraine, basée sur l'expérience de la France. Donc merci beaucoup pour euh, cette contribution, surtout pour la perspective de notre coopération bilatérale dans l'avenir. Et je pense que c'est pas seulement important d'avoir un nouveau, un nouvel accord de coopération, mais également le plan d'action très concret et bien précis concernant la coopération entre les fonctionnaires ukrainiens et français. Encore une fois, merci beaucoup. І, шановні колеги, зараз я хотів би надати слово також нашим партнерам по організації цього заходу, Національної академії державного управління, першому віце-президенту Костянтину Олександровичу Ващенко. Нема, да, вас? А я вам ссылку дам. Оце, шановні колеги, ми вам даємо, щоб ви полістали українською мовою, як буде виглядати згадане видання. Будь ласка.
Шановні колеги, ну, безумовно, дуже важливо з точки зору українського досвіду адміністративної реформи аналізувати те, що відбувається в Європі, у Франції, зокрема.
Je pense que pour l'Ukraine, c'est très important d'analyser ce qui se passe en Ukraine et en France.
Бо завдання адміністративної реформи полягає не в скороченні чиновників чи не в зміні назв тих чи інших структур державного управління, а насамперед в зміні функціональності цих структур, чіткому розподілі повноважень, функцій, завдань, усунення дублювання, яке часто існує і призводить до того, що громадянин іноді не знає, до кого звернутися для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему.
Et la réforme administrative, en fait, les objectifs de cette réforme, ce n'est pas le, la réduction du nombre de fonctionnaires et des structures euh, publiques, mais c'est plutôt le changement de la fonctionnalité de ces structures, euh, la, la bonne répartition de tâches, euh, la bonne répartition en fait. Essayer d'échapper à des, dédoublements de fonctions et où les citoyens et les administrés se retrouvent devant euh, une situation où ils ne savent pas où s'adresser pour telle ou telle question.
Різні органи займаються перетягуванням повноважень, намагаються збільшити свій адміністративний вплив, чи то на бізнес, чи то на громаду, чи то на простого громадянина. Все це, звичайно, знижує ефективність і державного управління, і муніципального управління також.
Vivons dans des situations où les administrations essaient de créer, d'exercer une influence sur le business, sur la vie sociale.
Звичайно, аналізуючи досвід, ми повинні розуміти, що, знаєте, так званий метод обкладинки, коли просто Україна, Франція міняється на Україну, а цей переклад може бути повністю імплементований, це, на жаль, неможливо, тому що ми маємо свою специфіку, ми маємо певні традиції, десь позитивні, десь негативні, які сформовані.
Évidemment, ce n'est pas, ce n'est pas acceptable. En ce qui concerne la traduction, euh, il faut quand même dire que le système français ne peut pas être directement traduit en Ukraine. Il y a évidemment des, des particularités auxquelles il faut s'adapter, mais cela représente une, une expérience particulièrement importante et riche qui peut nous vraiment fournir des pistes de réflexion
Але разом з тим, той неоціненний досвід, який є у Французької Республіки, безумовно, повинен дати нам підстави замислитись над багатьма проблемами і застосувати його при модернізації українського законодавства, при
et qu'on peut en tenir
Compte dans la modernisation de la législation ukrainienne en ce qui concerne les services administratifs, ce, ce qu'on essaie de produire, de faire actuellement, euh, le pouvoir notamment.
реформування системи адміністративних послуг, що сьогодні українська влада намагається робити, при здійсненні інших процесів реформаторських, які покликані якраз максимально наблизити владу до людини і зробити владу такою, яка не керує суспільними процесами, а яка узгоджує різні інтереси, які діють в Україні, і спільно з громадянським суспільством, спираючись на досвід експертів і науки, знаходить ті рішення, які дозволять ефективність і якість державного управління серйозно підвищити.
Euh, et vraiment essayer de rapprocher le, rapprocher le pouvoir aux citoyens et rendre le pouvoir pas un organisme qui, qui gère, qui dirige, mais vraiment qui, qui, qui en coopération ensemble avec la société euh, civile, essaie de trouver des solutions euh, et, et augmenter la qualité de la fonction publique en général.
Тому я хотів би, користуючись нагодою, подякувати і Національному центру перспективних досліджень за величезну, я би сказав, гігантську роботу, яка зроблена в зв'язку із перекладом, з адаптацією цього тексту українською мовою.
Euh, je, je, je voudrais remercier le Centre national de, des études perspectives euh, pour euh, cette initiative de traduction, de l'adaptation de ce texte euh, en ukrainien.
І хотів би підкреслити, що ми налаштовані на співпрацю і на максимальне врахування пропозицій, які містяться у цих текстах, у цих посібниках, по суті, для того, щоб, опрацьовуючи їх, виносити відповідні рекомендації українській владі.
Et je voudrais souligner qu'on est tous euh, prêts, on, on, on envisage vraiment de continuer cette coopération pour, euh, en travaillant sur ces documents.
Дякую.